Такого ми ще не бачили. Леді Баг у аніме замовляли? Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult. І якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Поки нові серії шостого сезону виходять у рандомному порядку, автори вирішили нас порадувати ще більше і підкинули новий спецепізод, який просто перевершив усе. Тому поїхали аналізувати. Тільки я звикла до нової мальовки шостого сезону, а тут вже одразу в два де нас перекинули. Можете вже якось визначитися там. Взагалі це виглядає доволі непогано, хоча й не до кінця зрозуміла, навіщо такі глобальні зміни. Я розумію, що події тут відбуваються в Японії, але ми ж не аніме дивимося. Тим паче два де мальовка з'являється лише коли персонажі переносяться в Токіо. Таке враження, наче це вже зовсім інший світ. Та нехай, не буду зовсім осуджувати такі ініціативи. Перший великий плюс цього спецвипуску – це те, що ми нарешті дізналися більше про Кагамі, хто вона, яке в неї минуле, у неї навіть були друзі. І непогана така компанія. Чесно, я б ніколи не повірила, що таке можливо. Але це чудово, як і те, що вона у свої чотирнадцять років кинула виклик мамі і все-таки добилася того, аби піти до школи. А ще у неї дуже мила бабуся, яка зовсім не схожа на мадам Цуругі. Та головною лінією цієї маленької історії, на якій фактично і базується епізод, є непорозуміння між Кагамі та її давнім другом Кадзуно, який ще й був її першим коханням. Я реально в шоці.
Oh my God.
Тепер Кагамі справді здається зовсім іншою людиною. Якщо коротко, то їхня ситуація була наступною. Кадзуно був першим, хто проявив до Кагамі цікавість та любов у школі. Вони стали друзями, але Кагамі в нього закохалася, тоді як наш красень вже давно любив іншу. Але попри це проводив час Кагамі та навчив її танцювати. І щоб хлопцю було веселіше жити, в свій останній день у Токіо Кагамі вирішила йому сказати, що танцювати з ним – це ще те пекло, маючи на увазі саме свої почуття. В результаті Кагамі їде з розбитим серцем, а Кадзуно прощається зі своєю самооцінкою, яка, як мені здається, в нього і так була відсутня. Але попри це Кагамі все одно хотіла все це виправити і пояснити йому, що насправді мала на увазі. І от коли на Токіо нападають лиходії, вона вирішує, що має повернутися, і одразу тягне з собою Марінет. Отака от цікава любовна історія вийшла. Тепер стосовно лиходіїв. Тут взагалі все дуже дивно, бо вони не мають жодного зв'язку з відомими нам акумами. Це зовсім нові сили, і тут було аж надто мало інформації, щоб скласти хоч якусь картинку. Відомо, що оця команда супергероїв має зоряну силу, і кожен з них справді відповідає якомусь сузір'ю. Оця літаюча штука, яка є тут, скоріше за все, головна, і називає себе Верховним, хоче забрати усю цю зоряну матрицю, якою володіють якраз оці супергерої. Але Немає жодної інформації, звідки вони з'явилися ці сили і чому співпало так, що супергероями стала саме їхня компанія. Це така випадкова випадковість, чи їх хтось на це обрав, чи може вони самі віднайшли ці сили. Абсолютно невідомо. У інтернеті я знайшла інформацію про те, що буде додатковий спін-офф до цього епізоду. Можливо, саме там і роз'ясниться трохи вся ця ситуація. До того ж, по закінченню основної битви наші головні лиходії затвердили, що це лише початок, отже, на нашу зоряну команду ще чекає багато роботи, і виглядає так, що нам потрібен окремий мультсеріал про них. Тим паче їх тут так багато, а нам частково розкрили лише Кадзуну та Мікі. А як же усі інші, хотілося б дізнатися про них усіх. І наостанок, коли пригода в Токіо закінчилася і Марінет з Кагамі поверталися додому, нам підкинули ще цікавіший кадр. Це Суперкіт тепер вже до героїв Нью-Йорка приєднався? По-перше, сумно бачити, що вже другий спецепізод підряд Суперкіт залишається на другому плані. Я згадую випуски про Шанхай і Нью-Йорк, де вони вдвох навпаки були проти усього світу, і просто не можу повірити, що тепер Леді Баг б'ється пліч-опліч з Кагамі, а Суперкіт тим часом взагалі на іншому кінці світу. По-друге, по хронології події у цьому епізоді відбуваються до початку шостого сезону і після спецепізоду у Лондоні, тобто після смерті Габріеля минуло лише кілька тижнів. Проте у шостому сезоні ще жодного разу не було згадано те, що Суперкіт мав таку битву. І я взагалі боюся уявити, хто це і що це було. Це вже якісь позаземні сили пішли. Наразі я можу лише звернутися до сьомої серії у шостому сезоні, де нам показали організацію, учасниками якої є мадам Цуругі, Наталі та її батько. Хоча до них також є багато питань, бо цей один кадр практично ні про що не говорить, але в мене є підозра, що вони можуть бути дотичні або принаймні знати про цю всю загрозу. Проте тепер знаємо, що Суперкіт дотичний до більшого, ніж ми могли подумати, тоді як Леді Баг знає тільки про ситуацію в Токіо. І знову ж таки сумно бачити, як вони двоє буквально розділяються на оцих шляхах. Додатково можу також відмітити той факт, що Кагамі розкрила свою особистість перед своїми друзями, що мені вкрай не сподобалося. Чомусь тепер до збереження особистості ставляться дуже байдуже, бо якщо в третьому сезоні за таке і талісман могли забрати, і Леді Баг справді це контролювала, то зараз всім якось байдуже, і навіть самі герої не дуже про це хвилюються. Ну так, бражника ж нема, а Хрозаліс у тих своїх записах потонув, то чого напрягатися. Але є й дуже позитивний момент – це відносини Фелікса і Кагамі. Мені подобається те, що вони знаходять спосіб зустрітися і справді борються за цю можливість. Це дуже мило, і я чекаю більше їхньої любовної лінії. Загалом, це було цікаво, і тепер ми відкрили для себе ще одну країну та її героїв, а світ чарівної Леді Баг став ще більшим та багатограннішим. Звичайно, хотілося б трохи більше інформації, бо наразі я бачу лише зав'язки до цього глобального сюжету, але я впевнена, що на нас чекає щось грандіозне І мені надзвичайно цікаво дізнатися, куди режисери все це заведуть. Тому я оцінюю цей спецвипуск на дев'ять з десяти. Хоч він і не мав оцієї атмосфери перших спецепізодів, але значно вплинув на сюжет і все-таки розказав дуже багато про Кагамі. Тому це було круто і мені немає що осуджувати. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам, що тепер думаєте про Кагамі, чи сподобався вам Кадзуно, як вам ці зоряні сили та команда супергероїв, що скажете про оцих лиходіїв. Мені взагалі цей верховний володар з Ніндзяго нагадує, та ж сама літаюча штука зі своїми психологічними прийомчиками. Тому залишайте свої думки, мені дуже цікаво почитати, бо обговорити тут справді є що. Також хочу запросити вас доєднатися до мого марафону фільмами Марвел в моєму телеграм-каналі. Раптом тут є фанати цього кіновсесвіту, то буду дуже рада вас бачити. Ну а на цьому в мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!